Я Ольга Чайка, вихователь-методист дитячого садка «Crayon». Я маю утримувати баланс між навчальною діяльністю, грою, рухом наших дітей і не забувати про те, щоб діти отримували радість розвитку. Не буду приховувати, я за те, щоб діти мали час гратися.
Сьогодні пропоную вам пограти в кафе-ресторан української кухні.
Нічого немає важливішого, ніж сюжетно-рольова гра для дошкільника.
Я хочу бути косиром.
Касиром, так.
Саме в грі діти максимально розвиваються, і там і вольові якості, і підготовка до школи.
Меню невеличке.
Найбільше в моїй роботі мені подобається те, що тут є можливість виявляти креативність, що тут є команда згуртована, команда професіоналів. Люди хочуть бути корисними, пам'ятають себе в дитинстві і дійсно докладають зусиль, щоб кожен день дитини був не схожим на інші і корисним. Ці люди налаштовані на те, щоб думати, що саме потрібно дитині саме сьогодні. Я працюю в садочку багато років, і насправді діти теж дійсно змінилися. Суспільство змінюється, і діти так само змінюються. Найголовніше не змінилося. Вони так само хочуть прийняття, хочуть, щоб їх почули, хочуть, щоб їм приділили увагу і спілкуватися на всі теми, не тільки на навчальні, а на такі філософські. І тому наше завдання дійсно відчути, у кого які потреби. І тоді цей місточок дуже легко <laughs> довіри вибудовується. Найбільший результат, якщо в роботі з дітьми, це те, що діти виростають розумними, розвиненими, вільними дітьми, радісними і щасливими.